Виконуємо номер 674 із підручника «Геометрія 7» та номер 47.18 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Яка швидкість поїзда у кілометрах за годину, якщо діаметр його колеса дорівнює 120 см і воно робить 360 обертів за хвилину? Прийміть π наближено дорівнює 3. Приступаємо до виконання. Знайдемо довжину колеса або відстань, яку воно проїжджає за один оберт. Але спочатку подамо 120 см у метрах. В одному метрі 100 см, тому 120 см – це 1,2 метра. Ну, а тепер використовуємо формулу. Це дорівнює π помножити на d на діаметр. І це буде 3 помножити на 1,2, отримаємо 3,6 метра. Це довжина кола колеса. Ну, а тепер уже можемо знайти швидкість нашого поїзда. Відомо, що обертів 360 за хвилину робить наше колесо. Тому 360 множимо на 3,6. Отримаємо 1296 метрів за хвилину. І пояснюємо, це швидкість поїзда. Ну, в мові задачі сказано, що маємо подати у кілометрах за годину. Тому 1296 метрів за хвилину ми маємо 1296 помножити на 60 і поділити на 1000. Отримаємо 77,76 кілометрів за годину. І тут допишемо кілометрів за годину. Записуємо відповідь. 77,76 км за годину. Номер 674 із підручника «Геометрія 7» та номер 47.18 із підручника «Математика 7» виконано.